До мене звернулася пані Олена Пучинян, один з провідних спеціалістів музею суднобудування, сказавши, що в неї є певне накопичення матеріалів до десятиріччя Майдану, до десятиріччя до Дня Гідності і Свободи. І запропонувала об'єднати зусилля і зробити це разом. Сама тематика, задача показати те, з чого все почалося. По суті, те, що відбувається зараз в нашій країні, повномасштабне вторгнення, війна з Росією, воно розпочалося не 2 роки тому, не 24-го, і навіть не під час конфлікту на Донбасі. Да? А сам конфлікт цей став результатом 21 листопада 2013 року, коли вийшли перші кілька десятків людей в Києві, а на 22-го вийшли в Миколаєві по різних містах. І от зараз показати, в тому числі молодому поколінню, з чого все починалося, нагадати середньому поколінню чи старшому оці часи. Ми навіть, да, там зробили невеличкий перформанс, коли зустрічали людей, пили чай з термосочків, да, щоб ну, як це було в перші оці дні.
Ідею цю я виношувала уже декілька років. У 2021 році я вже планувала створити виставку на базі нашого музею, але настала повномасштабна війна, і я не змогла повністю реалізувати свої плани. Але просто пройти мимо цієї дати я не могла. Тому я вирішила хоч якось показати, нагадати нашому місту про те, що наше місто Миколаїв не був осторонь в ті роки, 2013-2014 роки, що Миколаїв підтримав Київський майдан. Я передивилася фільм «Хроніка», який створив НикВести. Так. І виписала всіх учасників нашого Миколаївського Євромайдану.
Фактично ця виставка мала відбутися 2 роки тому в обласній науковій бібліотеці, саме 24 лютого. Але що сталося 24 лютого, ми всі знаємо. Отложили її тоді до лучших времен. І потім мені позвонили з музею суднобудування. Казали: ой, у нас є ваші світлини, а ми тут хочемо, а можна їх там декілька робіт? Я говорю, та ради Бога. Звісно, можна і нужно показати, бо це ж історія все-таки наша.